Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і за Божественною літургією нам пропонується євангельське оповідання, яке передає нам притчу Спасителя про Царство Небесне. Господь багато разів учив людей тайнам вічного життя, тайнам спасіння, розкривав таємниці вічного життя на небі, красоту небесного життя. І Господь часто це робив з допомогою притч. Притча – це якась історія, або надумана, або дійсна, через яку відкривається якесь духовне, духовне таїнство. І ось Господь сказав один раз таку притчу, що Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який захотів розрахуватися своїми рабами. І ось до нього привели одного раба, який був винен йому десять тисяч талантів. І оскільки раб не мав чим заплатити, не мав що вернути, то цар приказав продати його, його дружину, дітей, все, що він мав, хоч би, щоб хоч трошки вернути собі борги. Раб почув це, упав на коліна і почав просити царя: потерпи на мені, і я все тобі поверну. І цар умилосердився над ним, відпустив його і весь долг йому простив. Раб вийшов від свого господина, від царя, і зустрів свого товариша, який був винен йому сто динаріїв. І він схопив його і почав душити, і каже: дай мені, що ти мені винен. Товариш почав, впав перед ним на коліна і почав просити його: потерпи на мені, я тобі все віддам. Але він не захотів терпіти, він посадив його в тюрму, поки той не віддасть йому всього долга. Люди, які бачили це все, пішли і розповіли царю, що сталося. І цар кличе до себе цього раба і каже: лукавий рабе, весь борг я тобі простив, тому що ти мене умолив, простив мене.
Не належало чи тобі простити свого брата, як я простив тобі? Тоді цар віддав його істязателям, тобто тим, які, ну, вибивають долги, і посадив в темницю, поки не віддасть всього долга свого. Так Спаситель закінчує цю притчу такими словами. Так поступить Отець мій Небесний з вами, якщо кожен із вас не простить від всього свого серця своєму брату согрішення, якими брат согрішив проти вас. Таку притчу сьогодні пропонує нам Свята Православна Церква. І в цій притчі зрозуміло, що Господь хоче сказати. Господь говорить нам, що для того, щоб отримати прощення від Бога в своїх гріхах, ми повинні простити свого ближнього. Суми, які вказані, скільки був винен цей раб, десять тисяч талантів, і його товариш йому був винен сто динарів. Це говорить про те, що Богові ми дуже багато винні, а ближній часто нам дуже трошки заборгував. Щоб було трошки зрозуміло, я розкажу, що таке таланти і динарії. Таланти – це були грошові одиниці в древніх часів. Таланти були золоті, сріблі, олов'яні, мідні. Це був злиток метала вагою двадцять шість кілограм, приблизно. То в різні часи там трошки, ну, було таке коливання. Ну, примерно двадцять шість кілограм цього метала, отакий, як м'ячик невеликий, срібний, це був сама велика грошова одиниця в древності. І динарій це була сама одна, сама дрібна грошова одиниця. Динарій від слова день. Це плата за дневну працю, за за праці, коли людина день відробила, вона отримала динарії. Оплата дневного труда. Якщо перевести ці, значить, динарій важив, це теж була срібна монета, вона важила чотири тридцять сім кома тридцять сім сотих грама. Ну, будемо грубо говорити, п'ять грамів срібла. Талант важив двадцять шість кілограм срібла.
Якщо ну, роз, розрахувати так от математично, я не, ну так скажу, приблизно скажу, що якщо ці двадцять шість кілограмів роз, розділити на динарі, то е, получиться ну, приблизно до сто шістдесят чотири там з чимось, з чимось е, тисяч років треба робити, щоб отримати кожен день по п'ять грамів срібла, щоб набрати десять тисяч талантів срібла вагою, треба працювати сто шістдесят чотири там з чим-то тисяч років. Ну, звичайно, що ну, не мислимо, щоб хтось міг прожити стільки років і заробити такі гроші. Ну, цим Господь показував, що коли ми проти Бога совершаємо, ми дуже багато совершаємо. І наші гріхи неможливо знищити, отримати прощення, як тільки через покаяння. Ми не можемо їх якби відплатити Богові. Щоб отримати прощення гріхів, має бути дві, дві речі. Має бути покаяння людини. Коли людина каже: Господи, прости мені гріхи, це є вираз бажання людини. І прощення ближнього, прощення тих, хто согрішив проти нас. Прощення говорить про готовність прийняти покаяння, готовність прийняти прощення. Ну, як це пояснити готовність? От, якщо людина йде у банк і просить собі велику суму грошей, і їй дають кредит, але вона не готова його вмістити, вона не має ні сейфа, ні вдома якогось там приміщення, де б вона могла ці гроші тримати, і щоб вона могла їх розумно освоїти. Вона не має до цього нічого. І вона бере у банку кредит, і гроші, якщо не готова їх в себе тримати і освоювати, то вона їх розтринькає, роз, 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 розкидає, роз, хтось покрадуть і пропаде, але вона вже винна перед банком. Так, коли ми не готові прийняти благодать, люди часто говорять, що ну, Бог може простити, як навіть як я не простив брату, що Бог ну, не може? Та може. Да діло в тому, що я не можу прийняти прощення. Я не можу прийняти благодать прощення, тому що я не маю в собі того сосуда, достойного сосуда, в якому б я розмістив цю благодать і розумно нею користувався.
І коли Господь дав би такому, як я, що я не прощаю ближньому, і дав мені прощення, то я стаю ще в два рази більше виновен перед Богом, тому що я гріхи зробив, зробив великі. І ту благодать, яка рівноцінна гріхам моїм содіяним, я роз, роз, розточив і маю двойну, двойну провину перед Богом. Тому Бог не дає людині благодать, коли людина не має в собі достойного місця для прийняття цієї благодаті. А благодать прощення, вона е, може зберігатися і розумно діяти в тій людині, яка сама прощає ближнього. Тому дуже важливо це знати. Звичайно, що не так легко прощається ближньому. Бог нам набагато легше прощає, чим ми ближньому там тих сто динарів. Ми там з таким скрежетом, з таким скрипом ми це прощаємо, але все рівно треба себе заставляти. Можливо, серце не прощає, можливо, якби викрутки ума, там свої умозаключення, вони оправдують мене, а не мого якби, должника, людину. Ми все рівно себе треба заставити раді Бога простити ближньому, тому що так, так говорить Бог. І це, що говорить Бог, це є корисно для людини. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили на землі чисто, без гріхів, без всяких духовних проступків. Але якщо ми звершимо якийсь гріх, чи багато гріхів, щоб ми мали мужність покаятися Богові. І щоб отримати прощення гріхів, щоб ми заставили себе простити свого ближнього. Тоді Господь буде очищати наші душі від гріхів і буде наповнювати їх душі наші тою благодатною силою, якою, якої хоче кожна душа. Оце благодатна сила, як молоко для дитини, материнське молоко. От вона, дитина цим молоком живе. Для неї воно все. Вона, там доросла людина, там вона п'є воду, п'є компот, там їсть хліб, їсть картоплю, їсть там ще щось там. А дитини, дитині молоко – це все в неї там, що потрібно для її життя. Це те, що потрібно для тілесного зростання, для тілесного довольства. Так благодать Божа, як материнське молоко, необхідне для душі кожної людини. Душа їсть, то вкушає і питається божественною благодаттю. І коли є благодать Божа в душі людини, то така людина завжди спокійна, завжди вона е, ну, е, Зберігає в собі благородство, красоту духовну, і ніякі земні випробування, спокуси, труднощі не можуть збити людину з її людського образу, вибити її з сідла, як говорять. Ну, то людина завжди зостається людиною з великої букви, так, так, такою, яку Бог створив людину. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили свято, непорочно, но коли согрішимо, щоб ми знаходили в собі сили покаятися, простити ближньому, і ми будемо носителями благодаті Божої, яка приведе нас у вічне життя на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.